Я ельф і сижу на носі дракона на оцій штучці. Оце де ніс, і отут, де йде ніздря, і є така ну, місце, <laughs> борозда. І от
В мене навіть є, да, впадінка тут, да.
в Барта там реально є, да, таке місце. І я сижу тут, і я сижу умовно там пару тисяч років, у мене отака якась, я сижу, я ельф, я бачу світи, у мене є такий як нейрохірург, я можу створювати нейромережі, але мені потрібна сила, мені потрібен дракон. Мені потрібен світ, мені потрібен Бог, мені потрібна свідомість, яка мені це реалізує. Але я цю свідомість повинна умовно, ну, прямо осідлати, підпорядкувати. І тоді цей союз дарує йому як творення, я як архітектор, у якого з'являються ці сили. І ось у мене оцей світ, оце все готове, але мені потрібен дракон. А він спить. Причому не просто спить, а хропе. І я сижу оце на оцій штуці вже пару тисяч років, у мене в руках якась гілочка, я до сьогоднішнього дня шукаю цю рослину, я знаю, що я її понюхаю і згадаю. Від неї чихають. І я оце йому ноздрю лоскочу, спить, спить, і коли він чхає, в нього розплющуються трошки очі. І це мій момент, щоб він прокинувся. А він знову закриває очі. І от і я сиділа там і отримала цей досвід, що я не можу розбудити свого дракона. Я була певна, що це моя власна сила, мій власний доступ. Тоді ми нічого про дзеркальні полум'я не знали. Їх знають як близнюкові полум'я, для нас це дзеркальні полум'я. Я ще тоді нічого не знала ні про дзеркальне полум'я, ні про триєдине полум'я. Тому я була геть певна, що це мій дракон, і я його не можу розбудити, не дивлячись на те, що мій інтелект, моя свідомість, моя душа, мій дух готові до гри, але ми не можемо розбудити якусь мою силу. І потім він прокинувся.